Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі покаянні скончати Господа проси.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізненне, непостидне, мирне і добро отвіта на страшнім судищі Христовім проси.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими помянувши, самі себе друг друга і весь живот наш Христу Богу предади.
Тебі, Господи.
Яко Бог милости і щедроти чоловіколюбия, єси Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші, Господеві, преклоните.
Тебі, Господи.
Твоє бо єсть еже миловати і спасати ни, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Во разбойническия пути впадше душе моя, люті уязвлена еси от своїх согрішений, предавшися неразумним врагом, но яко имущая время во умилении возопий, упование ненадежных животе отчаявшихся, спаси восстави и спаси мя.
Исполнихомся за утро милости Твоя, Господи, и возрадовахомся, и возвеселихомся во всадні наші, возвеселихомся за дні мняже смиренны еси, літа мняже видихом злая, и призри на рабы Твоя, и на діла Твоя, и настави сыны их.
Во разбойническия пути впадше душе моя, лють и уязвлена еси от своїх согрішений, предавшися неразумним врагом, но яко имущая время во умилении возопий, упование ненадежных животе отчаявшихся, спаси восстави и спаси мя.
І буде світлость Господа нашого на нас, і діло рук наших ісправи на нас, і діло рук наших ісправи.
Во броня віри ополчеся добрі, і образом крестним вооруживши себе, воїни богомощний показастеся, мучителем божески противистеся, і дьяволом прелесть потребисе, побідителем бивше, вінце сподобистеся, молитися Христу о нас, во еже спастися душам нашим.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийми глас раб Твоїх, всечистая Богородице Діво, і моли непрестанно гріхов разрішение, і мир дарувати нам.
Благо есть исповідатися Господеві, піти імені Твоєму вишні, возвіщатися утра милость Твою, істину Твою на всяку ночь.
Господеві, під імені Твоєму вишні, возвіщати заутра милость Твою, істину Твою на всяку ночь.
Благо есть исповідатися Господеві, і піти імені Твоєму вишні, возвіщатися утра милость Твою, істину Твою на всяку ночь.
І під імені Твоєму вишні, возвіщати заутра милость Твою, істину. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти ісціли немощі наша, імені Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний наш нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Во храмі стояще слава Твоєя, на небесі стояти ним, Богородице, дверь небесная, отверзи нам двері милости Твоєя.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико, благослови.
Сий благословен Христос Бог і препрославлен, Христос Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Небесний Царю, придержащий власти нашу укріпи, віру утверди, язики укроти, мир умири, град сей і обитель сю добре сохрани, прежде отшедшие отцы і братів наших вселених праведних учини, і нас покаянні і сповіданні прийми, яко благий чоловіколюбець.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Чеснішую Херувим і славнішую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним, Владыко, благослови.
Молитвами святих Отець наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь.
Господи і Владико живота моєго, дух униния, небрежения, любоначалія і празднословія отжени од мене. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпіння, любви, даруй мені, недостойному рабу Твоєму. Ей, Господи Царю, даждь мені зріти моє согрішення і не осуждати брата моєго, яко благословен єси во віки віков. Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященный Владыко, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия Своєї Матери, святого Йосифа, обручника Єя, силою чесного і животворящого Хреста, святих славних і всехвальних апостол, преподобного отця нашого Андрія, єпископа Критського, іже сотвори канон сей, і преподобної матері нашої Марії Єгипетської, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, святих праведних Богоотець Іоакима і Анни, і всіх святих помилує і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Як і кожного року, все ближче, коли ми наближаємося до свята Пасхи, маємо цей прекрасний твір, написаний Андрієм Критським, який називаємо «Покаянний канон», і з тими піснями, і з тими е, поклонами, які ми робимо, робимо з глибини свого серця, е, так ніби кажучи перед Господом, що Господи, я є грішна людина, Ти бачиш моє серце краще, ніж його бачу я, тому прошу Тебе, будь милосердний до мене. І теж ми наводили приклади багатьох-багатьох праведників Старого Завіту і так само і Нового Завіту, і клали, канон кладе нам за приклад завжди праведного Авеля, кладе нам праведного Ноя, Авраама, батька віри, і Давида, пророка, також кладе нам перед очі тих, які приходили до Ісуса Христа із сокрушеним серцем, як каже чудово Давид у п'ятдесятому псалмі, що сокрушенним і смиренним серцем ти, ти, Боже, не погордуєш. Тому дуже важливо є в цей час, який нам лишається до світлого дня Воскресіння, просити в Господа цього сокрушення серця, смирення серця, щоб Господь міняв наше серце, щоб забирав із нього е, тих ідолів, тих страшних ідолів, які ми, які ми собі збудували, того ідола гордості, того ідола грошолюбства, кар'єризму і того найбільшого такого ідола непослуху. Дуже, дуже часто то бачимо, правда, як, як важко бути послушним Богові, як важко слухатися Слова Божого, як важко послухатися духовного Отця, голосу церкви, які кажуть нам: не роби того, не роби розводу, не роби аборту, молися, пам'ятай, що треба любити ворогів, молитися за ворогів. Це все нам каже Слово Боже, і ми маємо бути послушні цьому Божому Слові. Тому бажаю собі і бажаю кожному з вас дійсно, щоб Господь через своє Слово, в якому ми купаємося тепер у часі посту, через ті псалми, через ті читання на літургії, через Євангеліє, щоб Господь через то Слово входив до нашого серця і робив там добрий ґрунт, ґрунт, на якому буде проростати та пшениця, як каже Ісус у притчі про сіяча, яка буде, серце, яке буде приносити ті плоди покаяння, завжди плоди покаяння, куди входить смирення, але також і входять дари Духа Святого, радість, терпеливість, мир, як каже нам чудово апостол Павло, що християнин завжди має, має світити цими дарами Святого Духа, радістю, миром, терпеливістю, доброзичливістю, доброзичливістю до інших людей. Так що най Господь справді допоможе нам після цих прекрасних пісень добре увійти у тайну сповіді, у тайну сповіді, яку будемо мати перед Пасхою, щоби та наша сповідь була щира, добра, глибока, щоби ми справді стали перед Господом як грішники, яких Він пригортає, як той милосердний батько пригорнув того марнотратного сина. Най Бог нам усім помагає. Слава Ісусу Христу! Претерпівий за нас
Страсти, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Терпивый за нас страсти, Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсти.